Автоцивілка, автоцивілка, все про автоцивілку. Чому так багато про автоцивілку? Бо це обов'язковий вид страхування для власників наземних транспортних засобів. Але ж зараз літо і багато хто планує відпочинок за кордоном. Давайте і про це не забувати. Кому необхідно медичне страхування для виїзду за кордон, звертайтеся, також порахуємо, підберемо вам найкращий варіант по ціні та по умовах. Якщо ви подорожуєте автомобілем, пам'ятайте, що вам необхідно мати страховий поліс «Зелена картка». Це та ж сама автоцивілка, але для закордону. Не наша внутрішня, а для інших країн. Зелену картку можна оформити терміном на 15 днів, на 21 день та помісячно. Ну і від цього ціна теж змінюється. На 15 днів найменша, на рік найбільша. Також не забувайте, що є зараз класна така суперпропозиція страхування майна, квартири чи будинку, навіть від наслідків воєнних атак. І КАСКО, і міні-каско, та ще дуже багато різних видів страхування. Якщо вас цікавить конкретно якийсь вид страхування, звертайтесь в особисті повідомлення або в коментарях, я обов'язково вам відповім.